Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – столиця України Київ. Так, і ми з вами переходимо до нашого уроку. Так, зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. Ми зібралися, тримаємося разом, починаємо працювати. Бажаю вам успіху. На урок нас знадобиться зошит, простий олівець, кольорові олівці. Приготувались. Молодці. Сьогодні наші фіксики, наші з вами герої, це наш Нолик, так? Вони будуть нам розповідати про Київ. Ми будемо отримувати інформацію. Але, як завжди, почнемо з вами погоду. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Так, квітень. Яке сьогодні число? двадцять п'яте. Який день тижня? Вівторок. Чи було зранку сонечко? Що стосовно опадів? Так, кому відома температура? На минулому році ми з вами говорили про державні, державні символи України. І зараз ми з вами їх пригадаємо. Для цього нам потрібно буде розділити на державні та народні символи. Картинку. Перше, це у нас верба. Це державний чи народний? Народний. Лелека. Народний. Жолудь. Народний. Соняшник народний, калина народний, герб державний, гімн державний і прапор державний. Чудово! Так, ви справжні патріоти своєї країни. Так, тепер з вами йдемо далі. У нас є ребус. Сімка та Нолик підготували вам ребус. Спробуйте його розгадати. Що це у нас за тваринка? Кит. Прибираємо. Тут буде Київ. Київ. Отже, тема сьогоднішнього року – Київ, столиця України. Сьогодні ми з вами дізнаємося більше про нашу столицю, розширимо знання про славне минуле українського народу та сучасні дні Києва. Так, отже, Київ – це наша з вами столиця. Символікою маємо прапор, на якому розміщений Архангел Михаїл та герб міста Києва. Далі, прослухайте, будь ласка, легенду. Давній народ оселився над Дніпром. Жили там три брати – Кий, Щек, Хорив і була сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щекавиці, а Хорив на третій горі. Від нього її назвали Хорвицею. Збудували брати місто на честь старшого брата, назвали Києвом. Навколо міста росли ліси, водилися різні звірі, а в місті жили працьовиті люди. У багатьох походах побував Кий, а повернувся в своє місто на горах, тут і помер. А брати його Щек і Хорив і сестра Либідь тут похоронені. Від Либіді стала річка, що впадає в Дніпро, називається Либіддю. І саме в Києві є пам'ятник засновникам Києва.
Так, ідемо з вами далі. Яка найбільша річка Європи і найдовша і наймогутніша в Україні? Це Дніпро. Але для українців Дніпро – це найперший символ, тому що й складав народ багато легенд про нього. А, найкрасивіша вулиця Києва – це Хрещатик. Широкий, просторий із зеленими алеями каштанів. Хіба можна повірити, що там, де простягнувся Хрещатик, у давнину був глибокий яр, посередині якого протікав струмок, а навколо шумів густий ліс, і в ньому бродили звірі. Яр це називав Хрещатим. Від нього пішла назва центральної вулиці Києва. Наступне це в нас скульптура. В Києві це Батьківщина мати. Вона розташована на високому правому березі Дніпра, на території Національного музею історії України. І це найвища скульптура в Європі. Далі в нас з вами Софійський собор або Софія Київська. Це визначна пам'ятка історії і та архітектури, розташована на Софійській площі міста Києва, збудована київським князем Ярославом. Далі наступне це пам'ятник гетьману України Богдану Хмельницькому. Це пам'ятка мистецтва, один із символів Києва. Існує вже близько ста тридцяти років. Далі у нас з вами є пересувати є автобуси, так, є машини, є електропоїзди, а в Києві є такий цікавий транспорт, як фунікулер. Фунікулер. Це дуже цікавий вид транспорту, який існує тільки там. Це невеличка похила залізниця з канатною тягою. Колії підйому простяглися на двісті метрів. Запрошуємо піднятися на Володимирську гірку і помилуватися чудовими краєвидами. Та відомий київський метрополітен. Це швидкісний підземний транспорт Києва. Довжина колії становить шістдесят кілометрів. Відкрили метро в Києві шістдесят років тому, а станція Арсенальна є найглибшою станцією метрополітену у світі і розташовується на глибині аж сто п'ять метрів. Далі подивіться, що це у нас за дерево. Це каштан. Каштан є символом міста, адже місто прекрасне будь-якої пори, та й найбільше гостей з'їжджаються сюди навесні, коли київські каштани пишно розпускають білорожевий квіт, адже Київ називають містом каштанів. У Києві є багато місць, де можна розважитися. Це Київський зоологічний парк, познайомитися з тваринами, зробити пам'ятні фотографії, а також дізнатися багато корисної інформації. Та аквапарк – величезна площа парку під скляним розсувним дахом. Водні гірки на будь-який смак з несподіваним стрімким спуском. Так, що ви бачите перед собою?
Так, це наші українські купюри, але це визначні місця Києва, які теж на них зображені. Наприклад, купюра, яка це скільки гривень? В одну гривню. На її зворотній стороні зображений історичний центр Києва. Далі в двох гривнях це у нас з вами знаменитий собор Святої Софії, той, що ми з вами говорили. Далі це яка в нас купюра? десять гривень. На зворотньому боці десяти гривень розташувалася Києво-Печерська лавра, візитна карта столиці. Далі скільки гривень? п'ятдесят. На звороті п'ятдесяти гривень зображення сучасного будинку учителя. Це у нас сто гривень. Це е, є найновіший з усіх українських банкнот. На ній ми бачимо зображення Київського національного університету імені Тараса Шевченка, відомий Червоний корпус. І на п'ятсот гривень це наймолодша пущена в обіг тільки в дві тисячі шостому році. Для цього в незалежній Україні банкнот дорожче двісті гривень не було. На зворотньому боці знаходиться Києво-Могилянська академія. І цікаві факти про Київ. Станція метро Арсенальна, найглибша в світі, це що ми сьогодні говорили, і її довжина сто п'ять метрів в глибину. У Києві встановлено єдиний в світі пам'ятник сміттєвозу. Кажуть, що машина, яка встановлена на постамент у дві тисячі четвертому році, до цих пір знаходиться в робочому стані, тобто вона працює. Далі Київ називають найзеленішим містом Європи, і найвищою будівлею в Києві залишається телевежа, зведена в сімдесятих роках. Встановлені на ній передачі розміщені на висоті в триста шістдесят метрів. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка тридцять шість. Так, нам потрібно з вами позначити на карті місто Київ. Де воно? Ось там, де у нас таке сердечко. Ми тут ставимо галочку. І далі нам потрібно провести річку, яка притаманна наша з вами українська, це Дніпро. Ось бачимо, вона йде ось у нас через Київську область, Черкаську, Кіровоградську і Херсонську вона проходить. Тобто беремо з вами синій олівець і проводимо нашу річечку. Далі нам з вами потрібно, бачимо нижче, розфарбувати. Гарний такий край, <clears throat> краєвид. Ми бачимо і Дніпро, і мости, і батьківщину мати, Золотоверхні собори, і дуже багато зелені. Як приклад, я ось пропоную розфарбування, ви можете розфарбовувати за власним бажанням. Так, і нам з вами потрібно ще виконати тест, подивитися, як добре ми засвоїли матеріал, вікторину про Київ.
Так, отже, оберіть правильний варіант відповіді. Подивіться, яке гарне Київ місто. Так. Де розташований Київ? В Азії, в Америці, в Європі? Звичайно, в Європі. Чудово. Йдемо далі. На честь кого названо Київ? Старшого брата Кия, молодшого брата Хорива, сестри Либідь. На старшого брата Кия. Правильно. Так, Київ вважається в Європі одним із найгарніших, найзеленіших, найдревніших. Найзеленіших. Чудово. Станція метро Арсенальна найдовша, найглибша чи найкоротша? Найглибша. Чудово. Неофіційний символ Києва – каштан, береза, клен. Каштан є. Центральна вулиця Києва – Грушевського, Хрещатик, Паркова. Хрещатик. Молодці, так тримати. Так, і залишилося вам показати. Якщо вам було незрозуміло один, ви сумніваєтесь два і три, і вам було все зрозуміло три. Так, я вам дякую за урок, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Всього вам найкращого, до побачення.